Всім привіт! У відео, яке ви зараз побачите, буде показано п'ятнадцять способів, як обіграти суперника у футболі. Це відео відноситься до теоретичного тренування в футболі. І все, що тут показано, потрібно виконувати в грі. І чим більше прийомами володіє футболіст, тим легше йому обігрувати суперника, граючи у футбол. Такий матеріал, як це відео, потрібно зберегти в своїй бібліотеці, щоб час від часу мати можливість переглядати, цим самим пригадувати всі деталі прийомів. Фінт номер один – переступання однією ногою. Як ми бачимо на відео, тут проводиться переступання м'яча однією ногою, переносимо вагу тіла на ту ногу і другою ногою з зовнішньою стороною стопи прокидуємо м'яч в іншу сторону, куди і рухаємось. Другий фінт – передача за свою ногу з обертанням. Коментувати сильно не, нема що, все уважно треба дивитись на відео, дуже чітко все видно. Ось приклад, як треба в ігрі грати. Третій фінт – це зупинка м'яча з розворотом до суперника. Кидок м'яча через його ногу. Так само бачимо на відео, як відривається футболіст від суперника, розвертається і підкидує м'яч догори, перекинувши його ногу, і в тому напрямку рухається. Ось приклад в ігрі. Наступний фінт – еластична швидкість. Такого типу фінтів буде декілька в сьогоднішньому тренуванні, тому уважно дивимось і запам'ятовуємо різницю між ними. Вони всі дуже схожі, але водночас є різними і застосовуються так само в різних ситуаціях. Фінт англійське В. Бачимо, що робиться хибний е, напрямок м'ячу, після чого ми його зупиняємо підошвою, перекат назад і внутрішньою стороною стопи в другу сторону. Цим самим ми малюємо м'ячем букву В. Фінт тягнути за ногу. Так само ми наступаємо на м'яч, проводимо перекат за опорну ногу і внутрішньою стороною стопи в другу сторону робимо собі передачу. І тоді туди рухаємось.
Фінт випадом подібний на той, що був перший переступанням, тільки тут проводимо крок в сторону, такий собі випад в ту сторону, якою робимо ногою. О, на ту опорну ногу ми переводимо вагу тіла і зовнішньою стороною стопи іншої ноги кидаємо м'яч в протилежному напрямку і рухаємось туди. Наступний фінт переступання всередину. Проводимо замах, це є хибний замах, м'яч переступаємо і іншу сторону рухаємось. М'яч зараз в цьому е, випадку зовнішньою стороною стопи граємо. Проводимо переступання і зовнішня сторона стопи. Раз. Ось показано приклади, коли його використовують. Фінт зупинись і йди. Проводимо ведення на швидкості, різко зупиняємось і проводимо знову в тому самому напрямку рух. Тут важливо, повинна бути різка зупинка, перенесення ваги тіла на ту ногу, що зупинила м'яч, і швидко ту ж саму сторону рухаємось далі. Наступний фінт – совок і поворот. Ось бачимо, так само внутрішньою стороною стопи показуємо, що м'яч даємо в одну сторону, проводимо такий поворот внутрішньою стороною стопи, совок називається, і в протилежному напрямку рухаємось. Ось показано гарно, як ступньою він забирає цей м'яч. Наступний фінт Марадона крутиться. Інакше цей фінт багато хто знає як фінт Зідана. Ну, не знаю, існує термінології багато і визначень. Достеменно, хто є законодавцем цього фінта, я не знаю, але е, в тому ресурсі, яким я користувався, його називають фінт Марадона крутиться. Наступний фінт – еластична швидкість. Це вже в нас був такий фінт, але трошечки по-інакшому робиться. Тому дивимось уважно. Ми показуємо зовнішньою стороною стопи хибний напрямок, а потім повертаємо ступню в другу сторону і прокидаємо м'яч в іншу сторону і рухаємось за ним. Фінт Роналдо – це передача собі за ногу і за спину супернику. Різниця між тим фінтом, який ми вже бачили в цьому тренуванні, що тут не зупиняється м'яч підошвою, перекат не робиться, а тут просто його треба пробігти і в такому невеличкому стрибку просто віддати передачу собі за ногу внутрішньою стороною стопи. І автоматично цей м'яч рухається за спину супернику. Наступний фінт так само еластична швидкість. Теж коментувати багато не буду, все на відео чітко видно, як він виконується.
Фінт, зупинка підошвою, перекат до себе і удар іншою ногою. Бачимо, зупинка підошвою, перекат м'яча підошвою до себе і передача іншою ногою вперед.